Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас воскресенье, і по плану у нас виходить обустройство. Да-да, якщо ви поняли, обустройство тепер буде виходити кожне воскресенье. Сьогодні ми з вами будемо обустраювати домик для праздників. Тому давайте не будемо затягувати і поскорее начнем. Всім приятного просмотра. Домик для праздників ми будемо обустроювати в домики з басейном. Здесь три комнатки. В першій кімнаті це буде там, де можна буде покушати, столи і зала для танців. А в комнаті знаходиться 4 столи і посередині танці. Дальше друга комната, там знаходиться гардеробна, столик для там подарунків чи для чого ще. Ну, наприклад, я поклала для подарунків. А диванчик, щоб відпочити, там хазяйці, хто там вечеринку устраивает, і щось та ще. І остання кімната, это, можна сказати, таке міні-кухня, там просто стоїть холодильник, шкафи, туалет, просто я не знала, як то покласти. Типа здесь у домик знімають домик, їжу приносять там готову, і вже там гості зовут. І на вулиці у нас буде знаходитися фотозона і опять же всякі там столики. А на це обустройство я потратила десь полтора часа, десь 30 минут, недовго. Воно в мене і вийшло по часі на 5 минут, коли я його пришвидшила. Тому воно в мене вийшло недовге і розказувати вам майже про нього нема нічого. Свою оцінку цьому обустройству я кладу 9 з 10, тому по мені здається, що щось ще й не ідеально. Тому, якщо щось я, може, забула, пишіть в коментарях. Мені приємно буде почитати. Ну, давайте вже перейдемо на отвлечені теми, так як про обустройство я вже більше нічого не можу сказати. Перше, <laughs> я можу вам сказати, що, якщо ви вже замітили, у мене відео виходить уже на протязі 3 неділь кожен день. Я стараюсь знімати, випускати. Да, хоч активу немає, але я сподіваюся, що колись <laughs> YouTube мене замітить і у мене підніметься актив. Я знаю, що таке станеться, тому що у мене відео виходять кожен день і поки що я не пропускаю. Це дуже добре.
А ще одне, це вже пройшов перший місяць літа, вже почався другий, сьогодні вже 9 червня, 9 липня. Коротше, і вже той. Скоро, через місяць, вже в школу, я собі просто не уявляю. Я вже в 10 клас йду. А у який клас йдете ви? Пишіть в коментарях. Тому у нас залишилося ще більше місяць, ну най буде 2 місяці, щоб відпочити. Я ще навіть цього року, не, цього літа і цього року не купалася. У річці, ні в озері, ні в басейні, ніде. Треба буде це ісправляти. Але я чекаю хорошої погоди, так як у нас тільки 25 до 4 градуси тепла, а це плохо. А в нас річка довго якось нагрівається. Сейчас довго, так як там очень много дерев, і зараз довго вона нагрівається. Тому сподіваюся, що найшвидше, коли вона нагрілася, і я вже пішла покупатися. А щодо відео, я дуже відстала. Хто підписаний на наш телеграм, я там сказала ідеї своїх відео, показала блокнот, я вже написала сценарій до серіалу, по-моєму, воно має вийти через тиждень, 20, 19 або 18, вже не пам'ятаю. Дуже сильно відстала, дуже-дуже. Моя ос вже мала приїжджати з отпуска, а насправді вона тільки ще навіть не відправилась. Це просто жах, як я відстала. Сьогодні в нас так як воскресенье, знімаю я це відео в суботу вечір озвучую, тому сейчас у меня идут съемки, пятница, суббота и воскресенье. У меня съемки, я маю зняти відео на весь тиждень. А вот и через минуту наше обустройство подходит к концу. Если вам не сложно, если вам понравилось это видео, я вас попрошу підписатись, поставити лайк, нажати на колокольчик, поділитись цим відео з подругою, з другом. І просто я буду вас радувати своїми відосиками, буду старатись. А от і ви можете увидіти результат на своїх екранах. Ідею обустройства можете брати. Всім спасибо за просмотр, всім пока-пока!